Доброго дня, дітки! Настала літня чудова пора. Пропонуємо вам відгадати загадки про літо. Зрілі вишні у садку і сонички у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре. Правильно, літо. Полунички у сметанці, соловей щебече вранці, дощик через ситечко, наступило що? Правильно, літечко. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка пора? Правильно, літо. Які ж ви молодці! У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита. Все це подарунки літа. Правильно, дітки. Слухайте ще одну загадку. Сонечко яскраве, цілий день палає, на травиці в гаї цілий день ми граєм. Раді всі малята, цілий день купатись, веселиться й грати, на сонці засмагати. Як пора ця зветься, коли все сміється і відпочиває? Коли ж це буває? Правильно, це буває влітку. Ця смачна пузата пані любить плавати в сметані, носить гарні капелюшки із суничкою в подружки. Хто це? Правильно, це полуниця. На лозі росою вмиті зріли грона соковиті, сонця силоньку черпали, золотистим соком стали. Про кого це мова, дітки? Правильно, це виноград. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадалися? Так, це кавун. Які ж ви розумнички, дітки? Вишні і вони сестрички, є в садку, а є щодички. В червні достигають, всі їх добре знають. То що це, дітки? Так, це черешні.
Наступна загадка. В зеленім картузі на одній стоїть нозі, коло вуха китиця, щирим злотом світиться. Звичка в нього є ота, він голівку поверта, вбік, де сонце котиться, бородицем доводиться. А це ж хто? Правильно, це соняшник. Пахне грядка невеличка, швидко виросли сестрички, чепурушки круглолиці заховались у травиці, чорні крапочки на личках, здогадалися? Правильно, це сунички. Хтось у лузі біля річки загубив барвисті стрічки, дощик вгледів, підібрав, небеса підперезав. Про яке це явище, дітки? Так, вірно, це веселка. Коли падаю я з неба, люди кажуть, так і треба. Восени тоді вважай, буде добрий урожай. А це про яке явище? Так, це про дощик. На дворі переполох, з неба сиплеться горох. З'їла шість горошин Інна, і тепер в неї ангіна. Про що це, дітки? Правильно, це про град. Таке явище. Золотиста нитка в'ється, тільки в руки не дається. Як думаєте, що ж це може бути? Так це ж про сонячні промінчики, які зігрівають нас влітку. Щось на небі гуркотить, наче звір страшний летить, сильний дощ на землю ллється, звір у руки не дається, очі світяться яскраво, всі у дім тікайте жваво. Як думаєте, про що ось ця остання загадка? Що ще відбувається, коли буває дощик? Так, це грім і блискавка. Дітки, ви молодці, ви чудово впорались із завданням. Дякую вам за увагу.